Сьогодні Росія вчергове завдала масованого ракетного удару по енергетиці України. На щастя, наші системи протиповітряної оборони працюють все вправніше і вправніше. Отже, більшість ракет таки було збито, але частина, на жаль, все ж таки досягла своєї цілі. В результаті цього в Укренерго заявила про запровадження режиму надзвичайної ситуації в енергетиці, тому що, за словами міністра енергетики України Германа Галущенко, внаслідок російських обстрілів а сьогодні були пошкоджені 9 об'єктів генерації. Відповідно, до 50% українців не мають сьогодні доступу до електроенергії. Однак Галущенко запевняє, що енергетики намагаються якомога швидше ліквідувати наслідки цих обстрілів. Однак варто розуміти, що через обстріли країна знову повернулася до режиму аварійних відключень.
Наразі є пошкодження близько 9 об'єктів генерації. Відповідно, так само пошкоджені станції та підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах атомної генерації. Щодо заяви «Укренерго» про втрату більше 50% споживання об'єднаної енергетичної системи, то йдеться про неможливість постачати електроенергію до 50% споживачів. Я сподіваюся, що вже найближчим часом зможемо стабілізувати ситуацію. Однак треба зрозуміти, що вже сьогодні у нас будуть аварійні та екстрені відключення. Закликаю громадян сприйняти цю ситуацію і повірте, що ми робимо все, аби якнайшвидше відновити.
Але попри все, сьогодні сили протиповітряної оборони відпрацювали на відмінно. Попри те, що ворог намагався якраз розосередити наші сили, обстрілюючи нашу територію і з різних видів озброєння, і з різних боків. Причому сьогодні, ну, напевно, була одна з таких наймасовіших обстрілів в плані того, що застосовували росіяни. Зокрема, за даними командування повітряних сил ЗСУ, Росія сьогодні здійснила масовану атаку понад сімома десятками ракет. А вони були випущені традиційно з літаків Ту-95, це ракети Х-555 та Х-101. Також були пуски калібрів із Чорного моря, але це ще не все, тому що так само Росія застосовувала і запуск ракет з систем С-300 от в прикордонних регіонах. А ба більше, була зафіксована і робота бомбардувальників Ту-22М3, які пускають ракети Х-22. Також у небі було помічено присутність Су-35 із ракетами Х-59. На додачу до цього в Білорусі було зафіксовано масовий зліт винищувачів і літака Міг-31, який потенційно може нести на собі ракети «Кинжал». Окрім того, в Мачулищах в Білорусі сьогодні злетів літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління Іл-76, або як його ще називають А-55.
Це якраз літак, який призначений для виявлення, супроводу і визначення цілей та наведення винищувачів на повітряні цілі. Окрім того, отакий літак може, як то кажуть, засікати, де розташовані системи протиповітряної оборони на території України або де конкретно підняті в повітря українські винищувачі, коли вони реагують на ракетну атаку росіян. Отже, підсумовуючи цю масштабну активність ворога, можемо констатувати, що рашисти сьогодні намагалися, по-перше, максимально перевантажити наші сили ППО кількістю оцих цілей, які злітали в небо. Ну а по-друге, відслідкувати місця розташування наших систем протиповітряної оборони. Однак, попри таку от масовану загрозу, наші сили ППО відпрацювали прекрасно. Відомо, що лише по Києву було запущено 40 ракет, 37 з яких було все ж таки успішно збито у повітрі. Втім, на жаль, частина ракет все ж таки прорвалася крізь нашу систему ППО, зокрема, під час тривоги в Києві лунали вибухи у трьох районах. І, за словами мера Віталія Кличка, кілька об'єктів енергозабезпечення пошкоджено, тому у столиці спостерігаються значні перебої зі світлом, водою та теплом. А окрім того, роботу метрополітену у столиці так само було зупинено. У Харкові мер міста Ігор Терехов повідомив про, цитую, колосальні руйнування інфраструктури внаслідок обстрілу, зокрема і об'єктів енергетики. Місто також повністю було знеструмлене і метро зупинено. А у Харкові в будинках подекуди немає води і опалення, тож там також ситуація доволі критична. А Полтава сьогодні також залишилася без електроенергії. Усі лікарні міста підключили до генераторів. У Кременчуці на Полтавщині, а через відсутність світла так само були вимушені вимкнути опалення. У Кривому Розі ракета окупантів влучила в багатоповерховий житловий будинок, де, на жаль, двоє людей загинуло, ще восьмеро поранені. Серед постраждалих, зокрема, є і троє маленьких дітей. У Миколаєві довелося навіть зупиняти роботу частини котелень. Ну і так само без світла лишилися Черкаси та територія всієї Кіровоградської області. І от сьогодні на тлі цих ракетних ударів чергову маячню видав так званий заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв. Він заявив, що всі об'єкти цивільної інфраструктури, а це мости, дороги, транспортні станції, об'єкти енергетики і так далі, є нібито законними цілями для рашистів, ба більше, головний алкоголік Росії. А досі марить про те, що країни НАТО оголосили Росії нібито якусь гібридну війну. Ну і крім того, воно почало розмірковувати з приводу того, чи є країни НАТО, які допомагають Україні, законними цілями Росії. Звісно, тут Медведєв видає чергову маячню, видає він її регулярно, але в Інституті вивчення війни все ще певні, що ракетні атаки на цивільну інфраструктуру є одним з двох інструментів Кремля По примусу України до припинення вогню та переговорів. Другий інструмент – це безглузді криваві атаки по всій лінії фронту у Донецькій області.